Неврожайний матч видали футболісти Снятина та Коломиї в рамках сімнадцятого туру чемпіонату області. Нульова нічия на снятинському стадіоні «Колос» – зовсім не той результат, на який розраховувала публіка. Не сподівався на такий результат і Василь Блясецький, який, як ніхто інший, повинен був знати ключі до перемоги над своєю колишньою командою. Натомість юнацький склад коломиян здобув мінімальну перемогу. Були на футболі і наші ж кореспонденти.
Протягом останніх двох років незмінним переможцем протистояння Коломиї та Снятина на футбольному полі була команда «Карпати». Цього разу її величність гра не визначила сильнішого. Поєдинок прогнозовано відбувався під акомпанемент атак «Карпат», а снятинці спробували нав'язати супернику контргру і доволі часто доводили до ударів по воротах Киселиці. Коломияни ж проявили справжню щедрість на реалізації гольових ситуацій. Чого тільки вартий вихід сам на сам Антона Луцика та удар головою Сергія Срібного, після якого м'яч потрапив у стійку воріт Снятина. Близькі до несподіваної перемоги були господарі. За кілька хвилин до завершення матчу футболісти снятинської команди організували стрімку контратаку. І тільки стійка врятувала Карпати від голу. Зрозуміло, що нуль нуль у Снятині для підопічних Блясецького можна прирівнювати до поразки. Натомість юнацький склад коломийських Карпат у напруженому поєдинку здобув мінімальну перемогу над однолітками зі Снятина. Єдиний гол у дебюті зустрічі забив кращий голеадор сезону Назар Томчук.